Всім привіт! З вами команда UkrArmor і з вами знову я, той самий Микола Миколайович. Трішки офіційніше. Чого це я в бронежилеті? Запитаєте ви. Чого це ви не в бронежилеті? Відповім я. Сотні ваших лайків, коментарів, позитивних відгуків просто не залишили нам іншого вибору, окрім як зняти відеоогляд бронежилету. Давайте розбиратися, що таке бронежилет. Бачили? Щойно був у бронежилеті, тепер без. Система швидкого скидання працює. То що таке бронежилет? Ні-ні-ні. Навіть не так. Що ми маємо на увазі, коли пишемо слово бронежилет в нашій рекламі та дописах? Записуємо. Бронежилет – це дві бронеплити четвертого, п'ятого або шостого класу і плитоноска зі системою швидкого скидання. Так, так, так. Та сама плитоноска. М'які плечі, система швидкого скидання. Ну, ви все пам'ятаєте. Ще раз. Бронежилет від UkrArmor – це дві бронеплити, плитоноска зі системою швидкого скидання. Чому я так акцентую на цьому? Деякі з вас думають, що коли ми пишемо бронежилет за десять тисяч гривень, то мова йде лише про одну плитоноску. Без плит, самотню плитоноску. Але ж ми хочемо швидкої перемоги України, а не купити собі яхту. Тому в цю ціну входить плитоноска з двома плитами. Ми знаємо, що ця ціна менша, ніж у конкурентів, але Бог їм суддя. Ідемо далі. Бронежилети маємо в чотирьох основних кольорах. Піксель ем ем чотирнадцять. Добре бачили, неодноразово чули, це круто, це зе ес у. Мультикам. Мультикам – це Моцарт у світі військових. Найпопулярніший колір у світі. Базова олива і чорний колір. Далі про вагу? Так. Вага. Це наше найулюбленіше. Вага нашого основного бронежилету четвертого класу сім або сім з половиною кілограм в залежності від комплектації бронеплитами. Це дуже круто. Це неймовірно круто. Ми отримали сотні та що там тисячі подяк від волонтерів, військових і дружин військових за те, що змогли отримати таку малу вагу. Адже цим ми зберегли сотні здорових колін, спин, життів, адже вага – це маневреність, маневреність – це життя, ну, аналогія зрозуміла. Як ми змогли досягти такої ваги? Нам допомогли шведи. А саме їх бронесталь Armox Advance. Armox Advance. Ми неодноразово писали, що ця сталь є однією з найкращих у світі. І справа не в тому, що ми вихваляємо сталь, яку ми продаємо. Ні. Перегляньте безліч рейтингів в інтернеті, і ви дізнаєтеся, що тільки вони змогли досягти такої твердості при такій малій вазі. Ви неодноразово чули такі назви, як Armox чотириста, Armox п'ятсот, Armox шістсот. Забудьте це все. Armox Advance. Ось що круто. Ці цифри означають твердість сталі. Вони, вони хороші, безперечно, але Armox Advance, тут важлива саме приставка Advance. Ось вершина твердості і крутості. Коли шведи досягли твердості шістсот п'ятдесят сімсот по Брінелю, так, трішки інформації. Шкала твердості по Брінелю – це один з основних методів виміру твердості у світі. Ними користуються просто всі. Позначають літерами ейч бі або ейч бі дабл ю, після цього пишуть двох- або трьохзначні числа. Тут все просто. Чим більше число, тим твердіша сталь. Так ось, коли шведи досягли твердості шістсот п'ятдесят по Брінелю, вони перестали писати цифри І пишуть просто слово Advance, бо досягти більшої твердості просто неможливо. Як це допомагає на практиці? При товщині всього п'ять міліметрів вона зупиняє кулю четвертого класу п'ять сорок п'ять пе пе та сім шістдесят два ел пе ес на відстані десяти метрів. А якщо додати ще хоч один міліметр, то і п'ятий клас витримає, тобто сім шістдесят два бе зе. А основне, що при такій твердості вони зберегли свою вагу. Бронеплита, що без проблем тримає кулі четвертого класу, важить всього три або три-чотири кілограми. Так, зі сталлю розібрались. Про антирикошетне покриття. Коротко. Антирикошетне покриття. Це наша особиста гордість. Ми, звичайно, могли, як і усі, покривати плити войлоком чи гумою. Так було б дешевше і простіше. Але якщо ви довіряєте своє життя нам, а точніше нашим плитам, ми просто не маємо права робити неякісно. Саму речовину замовляємо з Америки або Австралії, це одні з найкращих виробників у світі. Далі використовуємо метод пошарового напилення. Ми наче спреєм напилюємо плиту з усіх боків, поки не вийде один міліметр шару. І тоді повторюємо, поки в нас не вийде шість міліметрів. Згідно нашим розрахункам, це один з найоптимальніших варіантів ваги та захисту. Наші плити повністю герметичні, і восени, і взимку, і навесні вони ідеальні, так як не вбирають вологу взагалі. Основний плюс полімерного покриття – це його щільність. Щільність покриття становить тисяча — тисяча сто кілограмів на метр кубічний, це майже в сто разів більше, ніж у войлока. Саме щільність покриття і спосіб напилення не дозволяє уламкам кулі вилітати з-під плити, залишається всередині і запобігає рикошету взагалі. Хто вже випробовував це покриття? Ми теж неодноразово випробовували, тому й маємо зразок. Знає, що куля залишає лише маленький отвір у полімері і більш нічого. Тому навіть якщо куля потрапила в край, не хвилюйтесь, полімер робить свою роботу ідеально. Полімер може бути сірого або чорного кольору, на це уваги не звертайте, це просто різні виробники. Ми беремо те, що є в наявності, на жаль, зараз не такі умови, аби піклуватись про, про стиль і дизайн. Ось так виглядає плита з полімерним антирикошетом. Ось сталь Armox Advance без антирикошету. Ще трішки про плиту. двадцять п'ять на тридцять сантиметрів, скошені кути, це світовий стандарт, називається Type E. Вона анатомічно вигнута, звісно, бронежилет – це в першу чергу про захист, але вона має бути зручною. Вся інформація є на наліпці, можете прочитати, ознайомитися. Можна ж і розповісти, куди ці плити вставляються. А саме про наші плитоноски. В нас же є окреме велике відео про плитоноски, тому найголовніші тези просто зараз. Матеріал Кордура тисяча, ніяких аналогів, дуже міцна, не рветься, не горить, має безліч позитивних відгуків від військових і, найголовніше, випробувана в бойових умовах. Система швидкого скидання – це вже як основа, я взагалі зараз не уявляю плитоноску без системи швидкого скидання. Має бокову і верхню систему швидкого скидання ем два. Рух вниз – відкрилось. Рух в сторону – відкрилось. До речі, отримаємо багато питань, що це за пластик, чи не зламається він у перший же день. Ну, взагалі-то це балістичний пластик. Він більш м'який і пластичний, ніж технічний, і більш витривалий до морозів.
Поки що скарг на нього не було, але якщо вам раптом потрапить брак, звичайно, ми все повернемо або замінимо вам його. Взагалі, система швидкого скидання розроблена для екстрених ситуацій. Якщо ви потрапите в халепу, медик або ж ви самі зможете якнайшвидше зняти бронежилет, адже там кожна секунда на вагу золота. Тож турбуйтесь про себе і обирайте лише якісні бронежилети з системою швидкого скидання. Також плитоноска оснащена м'якими підплічниками. Вони широкі, зручні і комфортні. Плечі – це дуже важливо. Мабуть, найважливіше в бронежилеті одразу після плит. На плечах висить вся ваша амуніція. Тому, коли ви обираєте бронежилет, звертайте на це особливу увагу. Чим м'якіші плечі, тим і вам зручніше і довше ви будете боєздатним. Навколо бронежилет обшитий стропами молі, на які ви можете причепити своє обладнання, карабіни, підсумки тощо. На плечах є додаткові кріплення під рації і турнікети. Бронежилет універсальний, регулюється по розмірам від М до ікс ікс ель, так що підійде навіть на здорових дядьків у бушлатах. Не хвилюйтесь про це. Попереду розмір регулюється на липучках, а позаду на системі молі. Переставляєте вужче, ширше, як вам завгодно. Плити вставляються знизу, регулюються на подвійній системі липучок. Раз і два. Зсередини бронежилет прошитий пом'якшуючою підкладкою. Він завтовшки десять міліметрів і слугує як демпфер. Демпфер – це пом'якшуючий механізм від потрапляння кулі в бронеплиту і запобігає травмуванню. До речі, до комплекту нашого бронежилету входить також додатковий демпфер до бронеплити. Просто нам здається, що багато пом'якшення не буває ніколи. Якщо вже говорити про комплектацію, то разом з нашим бронежилетом ми також ставимо шеврон з прапором та гербом України, додатковий демпфер і протокол про лабораторне випробовування наших плит. Додатково бронежилет можемо доукомплектувати боковими бронеплитами. До речі, майже забув. В нашому бронежилеті вбудовані відсіки під боковий захист. Вони двісті десять на сто двадцять міліметрів. Наші боковушки виконані чітко під цей відсік. Вони такі продовгуваті. Та ж сама шведська сталь. Armox Advance, полімерний антирикошет, вага один-два кілограми. Вони також анатомічно вигнуті і тримають четвертий клас згідно Д С Т У, тобто п'ять сорок п'ять П П і сім на шістдесят два Л П С. Всі ми знаємо, що боковушки це для захисту від уламків, але якщо вони будуть тримати четвертий клас, думаю, також не завадить. Також у нас в наявності є базові потрійні підсумки під три магазина А К. Вони також чіпляються на системі Моллі. Вони роздільні, а зверху фіксуються магазини оцією резинкою. До речі, достатньо часто запитання, як же зафіксувати цей підсумок на цій системі Моллі. Для цього ми зробили окреме відео, яке може переглянути на нашому YouTube-каналі або на нашому сайті. Є ще напашники, але багато про них не розкажеш. Зручні, на липучці, з герметичним замком, мають декілька відсіків. Ну що ж, давайте ще трішки інформації наостанок і все. Коли бронежилет називають четвертого, п'ятого або шостого класу, це залежить від комплектації плит та калібру куль, які вони витримують. У нас в наявності є бронежилети четвертого і п'ятого класу. А незабаром з'явиться наш власний шостий клас. Ну, Ніби все. Якщо будуть будь-які запитання, я з радістю відповім вам в коментарях або в особистих повідомленнях. Замовити наш бронежилет можна, написавши нам особисті повідомлення або подзвонивши по номеру, який ми закріпимо нижче. Також можна замовити через наш сайт ukrarmor крапка ком крапка ю а, там це зробити також буде зручно. Запам'ятайте, відправляємо по всій Україні без будь-яких передплат. Відправляємо прямо в день замовлення, тому один-два дні і бронежилет буде у вас. Гарного дня, вечора чи ночі. Не знаю, коли ви нас дивитесь. В будь-якому разі, Україна переможе, а ми станемо лише сильнішими та кращими. Бережіть себе та носіть лише якісну амуніцію. З вами був UkrArmor, виробник якісної і надійної броні.